Раки, вітаю вас! Розклад на листопад місяць для вас. Ви, раки, які стоїте на землі, міцно тримаєтеся, але буває, йдете на поп'ятну. Зараз загальне життя, що буде відбуватись листопад місяць, і особисте життя, що буде відбуватися листопад місяць, раки. Для вас. Для вас, дорогі раки. Дивимося, що відбувається у вас в загальному житті. Будуть зміни, будуть зміни, ви плануєте щось вперед, не дивлячись, що <laughs> сам знак раки буває, змінюють свою думку, йду вперед, а потім повертаюся, не хочу, повернуся в минуле, показує, що розвиток вашої ситуації, яка є у вашому житті, буде йти вперед, тому що колісниця – це вперед. І ось показує навіть, що якісь плани вже на майбутнє ви плануєте, да, плани <laughs> плануєте, і те воно розвиток, воно дасть розвиток вже в листопаді місяці. І вам навіть буде допомога, допомога від інших людей, яка вирішить ваше питання в загальному житті. Але не забувайте, що це потрібна взаємодопомога, щоб була. Якщо вам допомогли, то чимось треба віддячити цю людину. В особистому житті раки, дорогі мої раки, що покаже вас в особистому житті? Щось, якісь у вас негаразди в особистому житті йдуть, якісь неприємні зустрічі, якісь конфлікти, якісь сльози показує. Але це показує, що потрібно заключити із цією людиною якусь зділку, да, для того, щоб вийти з цієї ситуації. Можливо, навіть контракт якийсь заключити в особистому житті. Дивіться, і тільки тоді, як ви щось будете вирішувати путем перемовин, якісь навіть, я кажу, щось договарюватися в якихось питаннях, тільки тоді буде ваше бажання виповнено. Особисте життя, раки. Дивіться, тоді буде у вас і приємні емоції від зустрічей, і ваші бажання будуть виповнюватися, і якась буде страсть, і навіть подарунки. Індивідуальний розклад в приват, номер телефону в профілі. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Ваша Олена.